Привіт! Я тітонька Дарина. Історію у мене повна торбина. 13 листопада Всесвітній день доброти. Тому зі своєї чарівної торбинки я дістала чудову книжку, яку написала талановита українська письменниця Анастасія Альошичева. Вона називається "Поні Фіалка і чарівний колодязь. Казочка про доброту". Вона завелика, тому я буду вам читати невеличкі уривочки. І починається казочка з того, що маленька поні Фіалка прокинулася в чудовому настрої. Вона взагалі не любила нудьгувати і сумувати, але сьогодні був особливий день. Сьогодні фіалці виповнювалося 2 роки. Старовинна легенда свідчила, що в другий день народження лоша перетворюється на дорослого поні і може загадати найзаповітніше бажання, зазирнувши до колодязя на околиці лісу. "Яке ж бажання я загадаю?" – думала фіалка. Через кілька хвилин на галявині зібралися поні, маленькі пухнасті зайчики-пуханчики і дзвінкі папужки. Щоб привітати поні Фіалку з днем народження, прийшли й інші жителі лісу: волооке оленятка Рудько, спритна білочка Белла, кролик Стрибскок. Незабаром поряд із фіалкою утворилася гірка з принесених подарунків. Поні була щаслива. Ще ніколи в неї на святі не було стільки гостей. Фіалка сміялася від щастя й обіймала друзів. Пухнастики так голосно розважалися, що розбудили жабу Квакушу, яка жила в болоті. Вона єдина, хто не привітав фіалку з днем народження. Квакуша не любила фіалку, бо поні вірила в дива. Сама Квакуша багато читала і вважала, що дива ніколи не трапляються. Друзів у жаби не було, хоча мешканці лісу часто заходили до неї за книжками, адже бібліотека Квакуші була єдиною на всю округу.
Сама Квакуша ніколи не святкувала свій день народження і любила повторювати, що навіть не пам'ятає про цю дату. Однак повернемося до нашої іменинниці. Дещо все ж затьмарювало її радість думка про те, яке бажання загадати, що попросити в чарівного колодязя. Ах, як важко було поні визначитися зі своїм бажанням, адже здійсниться лише одне. А бажань було дуже багато. Скакати швидше за всіх коней, бути найсильнішою, а ще мати шафу з гарними сукнями, які змінюються самі собою кожного дня. І вона вирішила запитати, яке бажання загадувати у своїх друзів. Кролик Стрип-Скок хотів, щоб на деревах замість листя росла соковита морква. Білочка Белла пропонувала щодня видавати кожному жителю лісу по мішку горіхів. Бурий ведмідь бажав, аби болото замість води наповнили медом. Ні, це не діло, подумала фіалка, але вголос сказала: «Дякую, друзі, без вас би я не впоралася. А тепер дозвольте мені розпочати найдовгоочікуванішу подорож». Після цих слів до фіалку підійшла мама і гордо повела доньку до колодязя. А от яке бажання загадала фіалка поні, ви дізнаєтесь, прочитавши цю казочку, яка чекає на вас в обласній бібліотеці для дітей «Юний читач».